Сьогодні свій 30-річний ювілей святкує Погорина – літературо-краєзнавчий журнал Рівненської організації Національної спілки письменників України. Журнал «Погорина» заснований у 1994 році як літературний альманах, а з 2006 року альманах набув статусу журналу, назва якого походить від річки Горинь. У журналі література поєднана з краєзнавством, мистецтвом, духовними витоками. Про це, власне, стверджують розділи видання: «Пам'ять неопалима», «Дослідники Великої Волині», «Голос Великої Волині», «Незабутні», «Шевченкіана» та інші. Коли засновувався журнал, перший редактор Євген Цимбалюк казав: «Хочемо, щоб читач доторкнувся до нашої історії та сьогодення і збагнув, що Рівненщина з її пам'ятками історії, культури, архітектури – край унікальний. Адже саме тут побачило світ Пересопницьке Євангеліє. Відкрився перший навчальний заклад Східної Європи – Острозька академія. З нашим краєм пов'язані згадки про першу граматику словенську. Звідси родом перший президент України. Тут овіяні славою козацькі могили. Тут починали свій життєвий шлях легендарні люди, серед яких лауреати та номінанти на Нобелівську премію. Журнал «Погорина» уже 30 років озвучує слово рівненських літераторів. За цей час вийшло більше трьох десятків чисел «Погорини», формат якої вимірюється півтисячею сторінок. На них, відповідно, постали нові романи, повісті, оповідання, наукові та краєзнавчі дослідження авторів із Рівненщини. До прикладу, Євген Шморгун, Лідія Рибенко, Вікторія Климентовська, Петро Велесик, Микола і Юрій Берези, Анна Войнарович, Неоніла Диб'як, Борис Боровець, Василь Басараба, Анатолій Криловець, Віктор Мазаний, Ростислав Солоневський, Володимир Ящук, Микола Пшеничний, Микола Тимчак, Лідія Гольонко, Василь Титечко, фотограф Анатолій Мізерний та інші.
Своєрідною родзинкою видання є його традиційні раритети. Видавцям та дослідникам історії вдалося відкопати з архіву 60-річні дослідження «Волинь у боротьбі за волю України», видані в післявоєнний період в Канаді. Дякуємо редакції та всім причетним до журналу «Погорина» за те, що протягом 30 років були з нами. Ваш внесок в розвиток та популяризацію краєзнавчої літератури заслуговує на глибоку повагу, подяку та захоплення. А читачі можуть погортати сторінки журналу в нашій центральній бібліотеці міста Сарни, яка розташована по вулиці Демократична, 34.